Куртки легкі, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2000 гривень. Ось такі класні чоловічі курточки є. Також є жіночі. Ось такі гарні курточки. Розмір я тут не бачу. Наступна курточка буде ось така бордова.
Ці покладки колір.
Розмір тут розмір 3XL. Наступна йде безрукавочка. Далі йде ось така курточка з капюшончиком, дуже класна. Далі йде ось така курточка чоловіча. Розміру я щось тут не бачу. Наступна йде 2XL. Ось така класна, легесенька, спортивна курточка. Далі йде розмір 48-50. Тут є капюшончик підхований. Наступна йде безрукавочка, розмір 52. Далі йде ось така курточка, розмір 56. Тут також йде, напевно, що йде капюшончик. Так, капюшончик є. Далі йде ось така безрукавочка. Тут є дуже багато кишеньок. Розмір не бачу я. Наступна йде ось така курточка. Це йде перший плюс другий сорт. Ціна за 10 кг 2000 гривень. Ось така класна безрукавка. Дуже багато є кишеньок. Зручна. Наступна безрукавочка. Ось така, ну, типу велюр, щось таке дуже класне ніж. Наступне курточка, розміру я не бачу. Далі йде ось така курточка синенька. Це тут переважно всі чоловічі курточки. І остання моделька. Ось така куртка. На замочках. Розміру я не бачу. 2000 гривень за 10 кілограм.